Вона прекрасна, загадкова, вічна, ніжна і легка. Іноді вона казкова, часто ж буває і тяжка. Та все ж ніхто не відмовлявся, в душі своїй беріг її, і до віку зберігати клявся. Вона мов вогник в темноті. Любов – прокляття чи дар Божий, удача чи важкий тягар. Один на одного не схожий, комусь гора, комусь глибокий яр. Для когось, мов весняне сонце, із неба промінь шле м'який у розчинене віконце, дотик його такий легкий. Всю теплоту його ласкаву ми направляємо батькам і друзям, рідним і коханим, Богу святому і його рукам. І вся любов, що на землі блукає, призначена комусь із нас, і це надію у людей вселяє, що для любові прийде новий час.